Ольга Шульга. Долі круті віражі. Був чудовий сонячний літній день. Віра на самоті прогулювалася парком, милуючись природою. Біля доріжки якась бабуся продавала квіти. Це були чудові троянди різних кольорів. Віра задивилася на їхню красу і подумала: мені, окрім як на день народження, ніхто не дарує квітів. Від цієї думки стало трохи сумно. Раптом Віру наздогнав якийсь хлопець і простягнув їй букет троянд. «Мила дівчино, візьміть, будь ласка, я помітив, як вони вам сподобалися. Мене звати Олег, а вас як?» Так Віра познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Олег був не тільки красивим, а й чудовою людиною. Він працював дільничним у поліції, а Віра – на швейній фабриці. Їм виділили кімнату в гуртожитку, тож почали вони жити разом. Взаємне кохання заполонило їхні серця. Олег часто балував Віру різними подарунками, не цурався допомогти в усьому, навіть часто готував їсти. Ніжними обіймами зустрічав свою кохану дружину з роботи. Невдовзі їм дали однокімнатну квартиру, чоловіка підвищили на посаді. Їхнє подружнє життя було чудове. Минуло ще декілька років, і Олег уже став начальником відділу. Він добре заробляв, тож подружжя змогло купити двокімнатне помешкання, а згодом і авто. Все було в них. Та одне затьмарювало щастя – не мали дітей. Обоє дуже довго хотіли стати батьками. У шлюбі вони прожили вже 7 років. Олег був турботливим чоловіком, часто возив Віру на курорти. Надія мати дитину не покидала обох, та все було марно. У Віриному цеху всі знали про це, на запитання про дітей у неї завжди текли сльози, так хотілося стати матір'ю. Якось Олега відправили у довготривале відрядження. На цей час припало свято 8 березня. У Віри на роботі влаштували корпоратив. Жінка гарненько вдяглася, зробила зачіску, макіяж, мала чудовий вигляд. У їхньому цеху працював наладником один вірменин – Арен. Він був не дуже симпатичний, проте не пропускав жодної спідниці в цеху. Лиш Віра не піддавалася і була вірною своєму чоловікові. На тому святі Арен усіляко обходжував Віру, часто доливаючи вина, тож жінка невдовзі захмеліла. Арен запропонував підвезти додому, неохоче та згодилася. Не встигла отямитися, як почав ніжно обіймати, вона пручалася, та все ж це сталося, зрадила чоловікові. На ранок жінці було дуже соромно, вона шкодувала про цей вчинок, та що зроблено, те зроблено. Уже за 2 тижні Віру почало нудити.
Олег повернувся додому з місячного відрядження і помітив, що з Віриним здоров'ям щось не так. Запитав: "Вірочко, може, ти вагітна і у нас буде дитина?" Віра відповіла: "Пробач мені, Олеже, так, я вагітна, але ця дитина не твоя". Олег не міг повірити спочатку, однак згодом сказав: "Віро, я тебе дуже кохаю. Забудьмо, що сталося, це буде наша з тобою дитина". Жінка розридалася. Їй було дуже соромно. Уже всі на Віриній роботі побачили, що вона вагітна, і почали вітати з цим. Звичайно, це бачив і Арен. Якось Віра з Олегом вечеряли, пролунав дзвінок у двері. Олег відчинив, і до кімнати увірвався Арен. "Так, Віро, пакуй свої речі, я тебе забираю разом із моєю дитиною, яку ти носиш". Віра стояла розгублена. Вона дуже любила свого чоловіка, проте Арен батько дитини, а Олег не може мати дітей. Такий йому поставили діагноз лікарі. Олег промовив: "Нехай вирішує Віра". Коли жінка народила сина, він був дуже схожий на Олега, як дві краплі води. Жінка знала про теорію телегонії, коли дитина схожа на першого партнера. Життя Віри було не таким щасливим, як з Олегом. Арен часто поводився різко, навіть грубо, а Віра все своє життя кохала Олега. Та їй подобалося бути матір'ю чудового сина, віддаючи йому свою любов. Син виріс і вибрав навчатися у школі поліції.